В Одесі відбудували житловий будинок по вулиці Преображенській. двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року він був сильно пошкоджений через російський обстріл. Одна з ракет поцілила у сусідню пам'ятку архітектури. Ось ця зелена будівля відома як дім Катерини Соломос, збудована тисяча дев'ятсот п'ятого року. Внаслідок удару у ньому повністю знесло четвертий поверх, а уламки й каміння розлетілись по всьому кварталу. Будинок під номером два, який збудований до пам'ятки архітектури впритул, лишився без даху.
І влетіло прямо отут. У них, на, наскільки я пам'ятаю, колишній хазяїн зробив басейн на даху. І всі його дуже ругали за це. Я так розумію, що ця ракета впала в басейн. Якби не, не цей басейн, тут рознесло би все. Він просто впіймав її.
Андрій Кашперук сорок років мешкає у своїй квартирі на третьому поверсі. Тієї страшної ночі був вдома разом з родиною. Розповідає, усі вціліли дивом. Під завалами опинилась його автівка у дворі.
А я спав, отут у мене ліжко було. Спав тут. Якраз як воно шандарахнуло, <laughs> а отут висів годинник. Його знесло взривом, він впав з, з цього. І зупинився на тому, батарейка вилетіла, і він зупинився. І ми знали, що це за, за п'ятнадцять хвилин перша оцей був бабах. Наш двір там внизу. Отако було мусора знесеного. І з нашої, з нашого даху, і з цього. Вони вистроїлися в живу цепочку і виносили його, щоб можна було проїхати в двір хоч машиною, скоро чи швидка, щоб могла заїхати. Їжу привезли з ресторану. Ну, не, не покинули нас. На цьому балконі, ось тут тільки дірки лишилися, були стойки і був навіс, такий полукруглий. І тут можна було і в дощ бути, квіти у нас висіли, завжди сусіди милувалися. І його винесло, причому я його навіть не знайшов, його там так змяло, що від нього рожки і ножки лишилися.
Одеська міська рада створила оперативний штаб для допомоги жителям. Мешканців відселили до комфортного готелю. Тим часом почали підраховувати збитки.
По-перше, було виділено десь півтора мільйона гривень на першочергові протиаварійні та консерваційні роботи. І потім виділено три і шість, якщо я не помиляюсь, мільйони гривень. Це на всі матеріали та на роботу.
До відбудови на Преображенській долучився французький благодійний фонд «Леруа Мерлен». Підрядники демонтували зруйновані конструкції, розібрали залишки даху та стін, після чого збудували нові несучі конструкції третього поверху, нові перекриття та дах. Благодійна допомога на матеріали та ремонтні роботи склала три з половиною мільйони гривень.
Там таке страхіття на даху творилося на горищі, що це капець. Вони це все розібрали повністю. Тут небо було в квартирі. Потім зробили армопояс. Вон його видно, бетонний.
Потім на ньому ще підняли кладку, зробили два, три, три ряди кирпича. І зверху зробили дах. Зробили, бачите, як гарно, професійно зробили.
Саме головне, на останньому поверсі, де квартира постраждала і її не було зовсім. Не було даху, не було стін, не було перекриття. Все це відновили. Ну, ми розуміємо, що після прильоту відновили повністю в зовнішній периметр, все те, що конструктивно повинно бути, а потім вже власники повинні відновлювати все те, що було в квартирі. Там і кухня, і столова, і різні кімнати.
Будинок на Преображенській, два – історична споруда, зведена у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році з жовтого місцевого каміння черепашника.
З нормального каменю. Але все одно старість є старість.
Ну так.
Якийсь такий крепкий, а якийсь просто розсипається в руках. А в сусіда впало на цей його балкон. У нього був цей закритий, тут кімнатка була така. Була кімнатка, на неї це все теж впало, її розвалило, викинуло туди на вулицю, а балкон у нього підняв підлогу. Бо сюди ж заходять від балкона балки. Удар був на і стільки грузу накидало, що ось підняло йому підлогу. Як він тепер буде з цим викручуватися, я не знаю.
Тим часом у міській раді кажуть, попри обстріли, продовжують залучати кошти партнерів до відбудови, бо прагнуть зберегти оригінальний дух старої Одеси.
Приморський район – це центр нашого міста, це історична частина, яка сьогодні внесена в Всесвітню спадщину ЮНЕСКО. І ми розуміємо, що аутентичність цих будинків – це візитна картка нашого міста. І ми розуміємо, що якщо тут було три поверхи та мансардний поверх, то ми не можемо надбудувати тут ще один або два поверхи. Ми рухалися по паспорту цього будинку, по тому, який цей будинок був, по тим правам власності власників квартир, які нам надали ці документи. Саме головне, всі боялися того, що якщо переведуть там гроші, а хто буде відновлювати, там якісь підрядники, як вони будуть заходити. Сьогодні місто наполягає на тому, що якщо ви надаєте гроші, ви можете і привозити своїх підрядників і самостійно реставрувати будівлі. Для міста саме головне, щоб будівля була в авто, аутентичному вигляді і була відновлена.
Проте до своїх квартир власники ще не повернулись. Кажуть, жити там неможливо. Після відновлення стіни не доходять до стель, бо їх підняли за рахунок укріплень. Та найголовніше – пошкоджені мережі, немає води і тепла.
Газу нема.
Обрізали, бо в нас на кухні його обірвало. Електрика приходить до лічильників, а далі вона ж все обірвано. Воду обірвало. Теж вона йшла через чердак, через горище. І ще основне, обірвало через горище йшла ТЕЦ. Її знесло, і її ніхто не відновлював. Все відбудували, а ТЕЦ... І ось до це опалення теж. Залишки. ТЕЦ колись було. Центральне опалення, але тепер його немає і, швидше за все, не буде.
Аби відновити комунікації, родина зверталась до ЖЕКу. Там пояснили, це дороговартісний проект, на який коштів поки немає. А от вікна й двері пана Андрія радують. Їх компанія встановила по всьому периметру будівлі. Вони вищі і сучасніші.
Дуже хороші вікна, нічого не можу сказати. Ще і більше розміром, ніж у нас були. І зручніші, бо відкриваються обидві половини. Ми ходили в ЖЕК, вони приходили. Через якийсь час ми до них звернулися, вони кажуть, ми шукаємо спонсорів, проект типу готовий, ну, нам його не показували. Не, не проект, а смета. Суму, сума нам ясна, шукаємо спонсорів, але думаємо, що під час війни ми їх не знайдемо. Чекайте, коли репарації будуть чи щось таке. А це десятки-десятки тисяч доларів.
Всього у історичному центрі Одеси внаслідок російських атак зруйновано сто сімдесят будівель, більшість з яких – пам'ятки архітектури.
Так, ми дуже розраховуємо на наших міжнародних партнерів, тому що після того, як ми потрапили в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, ми розраховуємо на те, щоб наші міжнародні партнери теж нам допомагали цю спадщину відновлювати, тому що ми розуміємо, що в історичному центрі там по пам'яті більше ніж тисяча триста п'ятдесят будинків пам'яток, на які із міського бюджету просто не вистачить грошей, якщо ми почнемо їх реставрувати. Але ми розраховуємо, що ми будемо отримувати фінансову допомогу з державного бюджету на такі моменти і з наших міжнародних партнерів. Тому що ми розуміємо, що кожен рік, якщо нічого не буде робитися в цьому напрямку, і будуть прильоти, і будуть наслідки цих прильотів, стан цих будівель, пам'яток архітектури різного значення, місцевого, обласного, державного, буде тільки погіршуватися. І нам саме головне сьогодні, і ми кажемо, і мер нашого міста Геннадій Леонідович Труханов кожного разу, коли зустрічається зі спільнотою рівня нашої держави, маю на увазі там народні депутати, міністри, він завжди каже, що сьогодні в Одесі повинно бути лобі, політичне лобі. Для чого? Для того, щоб, окрім того, щоб там контролювати ті або інші напрямки життєдіяльності міста, треба впливати на механізм допомоги від державного бюджету на місцевий бюджет для того, щоб відновлювати, реставрувати ці будівлі.